Правоохоронці Херсонщини урочисто відзначили своє професійне свято. У кіноконцертному залі «Ювілейний» зібрались майже всі представники правоохоронних органів області. Не було лише тих, хто на посту продовжував нести службу. До святкової зали на День міліції завітало чимало людей, серед них і представники обласної та міської адміністрації. У своєму вітальному слові голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк висловив щирі вітання міліціонерам та наголосив на надзвичайній важливості їх щоденної важкої та небезпечної праці.
Щиро вітаю вас з професійним святом Днем міліції, святом мужності, честі, вірності обов'язку. Українська міліція була, є і буде потужною складовою правоохоронної системи, на яку держава покладає важливу місію захисту суспільного спокою та забезпечення громадської стабільності. Бажаю надалі мужності, витримки і наснаги. Нехай удача та професійні успіхи будуть вашими постійними супутниками в житті.
Сьогодні міліція працює краще, чим працювала вчора. Сьогодні є якісь принципи, я бачу, що є бажання. Вони говорять про те, як покращити кожний раз. Тому в такий святковий день я їм хочу побажати саме головне, це щоб у них було здоров'я, щоб вони професійно виконували свій обов'язок. І саме головне, щоб вони отримали оцінку тільки на відмінно від населення, яке, для якого вони все це роблять.
У програмі святкування Дня міліції вистачало приємних сюрпризів. Зокрема, генерал-майор міліції, начальник О М В С в Херсонській області Валерій Літвін виконав почесну місію. По-перше, почесними грамотами Верховної Ради України та О М В С України були нагороджені ті міліціонери, що виявили особливу сумлінність у виконанні службового обов'язку. По-друге, для деяких правоохоронців День міліції став подвійним святом, адже на сцені ювілейного вони урочисто отримали підвищення у званнях. І нарешті з рук Валерія Літвіна правоохоронці отримали найкращі подарунки до професійного свята – документи на нові квартири, які вже скоро стануть домівкою для них та їх сімей. Вітаючи колег з Днем міліції, Валерій Літвін подякував їм за вірність присязі та гідну працю на благо держави.
Дорогие матери и жены, родные и близкие милиционеров, я хочу сказать вам искреннее спасибо за ваше терпение, за то, что вы дарите нам заботу, поддержку, душевное тепло. И это помогает выдержать все испытания нелегкой милицейской судьбы. От всего сердца поздравляю наших ветеранов. Это вы создали традиции и славу милиции Херсонщины. Я хочу, чтобы никогда не было бывших милиционеров, потому что ваш бесценный опыт и знания необходимы нашей молодежи. Мы делаем все, чтобы не потерялась связь поколений правоохранителей. Вместе с вами, ветераны, мы создали музей Херсонской милиции, чтобы поднять ее авторитет, рассказать о ее истории.
Очень жаль, что сегодня среди нас нет тех, кто отдал свои жизни в борьбе с преступностью. Но мы всегда помним о них. Наши товарищи навсегда останутся примером мужества и героизма, образцом самоотверженного служения народу Украины.
Після завершення урочистостей для міліціонерів влаштували грандіозний концерт за участю різноманітних виконавців. Зокрема, на сцені заспівав новостворений ансамбль, артисти якого й самі є міліціонерами. Особливим сюрпризом вечора став виступ гурту «Пісняри».
Беловежская пуща.